Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Вимушений відповісти на ваші коменти і запитання стосовно голосування Ізраїлю в Організації Об'єднаних Націй проти виводу московських військ з території України і про визнання Московії агресором. Ну, мені наші чи мої дописувачі, і читачі, і глядачі заперечили, що, мовляв, це відповідь Ізраїля за те, що Україна проголосувала проти перенесення столиці Ізраїля з Тель-Авіву до Єрусалиму. Ну, давайте ж будемо включати, любі друзі, критичне мислення. Це ж абсолютно не співзмірні і непорівнянні речі. Я просто буду пояснювати на пальцях, щоб всім було зрозуміло. От аби Україна вирішила перенести столицю з Києва та до Черкас, наприклад, і Ізраїль був проти, чи там Буркіна Фасо проти, чи там Московія проти, ну Бог з ним. Від цього не холодно, не жарко. Аби, наприклад, так, Єгипет напав на Ізраїль, не оголошуючи війни, оголосив, що це СВО, так, захопив п'яту частину території Ізраїля. Зрозуміли чи ні? Так. <laughs> Захопив, сказав, що ніяких євреїв не існує, в принципі, а існують неправильні араби. І тому їх треба знищувати, і навіть щоб такого слова, як Ізраїль, не було. Ну, це я просто повторюю все те, що Московія говорить про Україну, тільки я це переношу на Ізраїль, ну, наприклад, на Єгипет, а не на Московію. І от Україна взяла і проголосувала в Організації Об'єднаних Націй проти визнання Єгипту агресором, так, проти виводу єгипетських військ, так, проти геноциду євреїв, проти обстрілів, так, <laughs> чи за, точніше, за геноцид євреїв, за обстріли і вбивства матерів і дітей, як Московія дворічну дитину вбила. І все це Ізраїль вітає. Він проти виведення військ, він за те, щоб українців вбивали. Ну а як інакше? Якщо армія тут знаходиться на території України, вона воює, вона обстрілює щоденно. Це геноцид українців.
Аби євреїв так. А ми взяли і проголосували за те, щоб їх убивали. Ну так, це ж різні речі, ну, любі друзі, ну хіба можна так? Порівнювати одне з другим, ну треба ж розум мати хоч трохи. Одне з другим. Перенесення столиці <laughs> і геноцидна війна проти нашого народу, яку фактично підтримав Ізраїль своєю резолюцією. Це ж так? Це ж документ, це назавжди залишиться оце все, оця ганьба Ізраїля, який виступив на боці геноцидника, агресора, вбивці, дітей і все таке інше. Можна так? Та з будь-яких міркувань це не можна так. Якщо ти маєш хоч трохи честі, совісті, все інше. Значить, немає цього всього у цієї держави, раз вона так вчиняє. Ну і ми. Ми ж теж повинні мати хоч якусь національну гордість. Я не кажу про гординю, а про гордість, тому що є нам чим пишатися. Та будь-яка нація, яка б вивела у людину в космос перший супутник, все, Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, всі етнічні українці, всі заявляли про це. В кого ще таке є? Американці літали на місяць за Кондратюком Юрієм, а поверталися за Ігорем Богачевським. І там ми, і там ми. А ми про це знаємо. Ми цим пишаємося, тому що якщо один українець таке зробив, другий, третій, десятий, це говорить, що ми нація геніїв. Із цієї маси мільйонної, інертної, навіть не національно свідомої, які не пишаються, бо не знають оцього всього. Все одно виходять оці діаманти у вигляді оцих геніїв, їх ж можна продовжувати. Так. Гнатюк, <laughs> так, який Богдан, який зробив для американців ракету Трайдент, головну їхню. Ігор Сікорський, на вертольотах яких літає нинішній Трамп, він не знає про це. Я впевнений, йому це все по цимбалах і глибоко в носі. Ну така людина, ну що ти ляжеш, будеш делать, говоря по-русски. Але ж ми то повинні. Я вже впевнився, що за цього міністерства освіти, яке в нас існує, то в нас не буде нічого. Нам ніхто не буде повідомляти в підручниках про ці незаперечні факти, ніхто не буде повідомляти. А то ми, не дай Бог, почнемо пишатися собою і не дамо себе обкрадати, <laughs> як зараз. Найбагатша на всі ресурси країна Європи і найбідніша в ній. Як це?
От такі пироги. Я пам'ятаю, як я підручник написав, там всього 12 тисяч міністерство видало, там деякі школи не дійшов, де я оце все включив. Боже мій, як мені тоді у цьому видавництві та створили комісію з видатних вчених, яка повинна була перевірити, та чи дійсно оте, що я пишу про те, що оці всі люди та є етнічними українцями. Комісія перевірила і сказала, так, вони самі були здивовані, доктори наук, професори, вони цього не знали. Так що ж ми хочемо? Ну що ми хочемо взагалі? Отакими ми й будемо, і в нас буде війна, і нас будуть убивати постійно, поки ми не зрозуміємо, хто ми такі, що ми таке можемо. Це ж так чи не так? Вельмишановні пані та панове.